Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Дякую всім, хто підписується, коментує та ставить лайки. Почну своє відео з того, що в школі дали домашнє завдання на вихідних сходити до лісу і знайти там їстівні гриби. Ми сходили до лісу, вибралися ми вже під вечір, був сильний туман. Спочатку ми знайшли одні тільки мухомори, а потім знайшли декілька маслят. Коли поверталися з лісу, то проходили мимо стайні, зайшли подивитися на конів. Коні нас як побачили, зразу почали підбігати, вони дуже люблять людей. На початку літа, коли ми сюди приїжджали останнього разу, я знімала і показувала, які були маленькі конячки, а зараз вони вже підросли, вже майже як дорослі. Це, напевно, нова конячка. До речі, я ніколи не бачила, щоб так робили коні. Вона знаходилася в окремому загоні, і коли до неї підходили інші коняки, то вона на них трішки кидалася. Моїм дівчатам дуже подобаються коні, але водночас вони трішки їх і бояться. Ну цього разу спробували їх погладити. Можливо, хтось не знає, коні дуже розумні тварини, вони дуже запам'ятовують людей, вони запам'ятовують емоції людей. Тому до деяких людей вони підходять дуже близько, а до деяких людей вони навіть не підходять. Таке враження, ніби ігнорують.
Хотіла вам показати, які я замовила в магазині Сенсей штори. Одна штора коштувала майже 40 злотих. Штори такого світлого відтінка якраз пасують нам до кухні. І вони такі в рубчик вільвет. Зверху знаходились ось такі кільця желізні, потім вони одягаються на карниз. І ось такий результат у мене вийшов. Нещодавно у Польщі був Хеллоуін, хотіла показати, як люди прикрашають своє подвір'я. До речі, хотіла сказати, що ми не святкуємо Хеллоуін. А зараз покажу розпаковку невеличку із Бідрьонки. Купили ось таку піцу, в упаковці дві штуки, коштують 19,50. Пізніше покажу, що там всередині. Ось така маслянка із смаком печеного яблука 5,40. Сметана 3,40 із знижкою 3,20. Ось така ковбаска салямі. За дві упаковки я заплатила 11,40. Вологі серветки Дада 7 злотих. Одна пачка масла коштує 7,70. Одна баночка консерви тушонка коштує 8,30. Дві упаковки пельменів вийшли на 20 злотих. Ось такий напій Фанта, ми, правда, його вже відкрили, коштує 4 злотих і за все разом я заплатила майже 91 злоту. Покажу, як виглядає піца всередині. До речі, досить непогано. Там дуже багато грибів, різні ковбаски, цибулька. Ще покажу розпаковку із магазина Нетто. Туалетний папір 12 штук коштує 20 злотих. Молоко коштує 3,50. Яйця 20 штук коштує 13 злотих. Манна крупа коштує 3,90. Цибуля вийшло трошки більше, ніж кілограм, на 5 злотих. Хліб тостовий 4,30. Какао за дві пачки я заплатила 12 злотих.
Упаковка рідкого мила коштує 8,20. Вушні палички, одна упаковка 5 злотих, в упаковці 200 штук. Ось такий йогурт коштує 3,60. Губка для миття тіла злотий 50. Ось такі ганчірки для кухні, була акція. За одну я заплатила 6,50, інша безкоштовна. Чотири булочки вийшли на 10,40. Купила ось такі три блочка для унітаза. Один коштує 8 злотих, два купуєш, третій в подарунок. За все разом я заплатила 112 злотих. У цьому регіоні Польщі, де ми проживаємо, дуже часто змінюється погода. Дуже часто тут тумани, дощі, тому коли виясняється і на дворі гарна сонячна погода, ми завжди стараємось виходити до парку. У парку ще до цих пір квітнуть гортензії. Влітку я знімала ці ж самі кущі, вони були біло-рожевого кольору, а зараз вони вже зробилися темно-рожевими, майже бордовими. І поки на дворі сонечко, то дітям є можливість погратися в листі, покидатися, покачатися в листі. Їм це дуже подобається. Дякую всім, хто додивляється відео до кінця. Ставте лайки, коментуйте та підписуйтесь на канал.